Тут гарна полиця для взуття, але питання, вона біла і це бамбук. І коли брудне взуття ставиш, що з нею буде? Як вона буде потім виглядати? Це треба сюди щось підкладати, чи що? Поки що подумаю. А цю полицю можна другу ще купити і зверху поставити, буде висока. Цікава річ на знижці. Так, ми тут побачили кумедний килимок в ванну кімнату. Мені цікаво, що з нього буде, коли випрати, <laughs> коли він стане чорний і його треба буде прати. Ні, ну це якийсь поліестер, да.
Синтет.
То має бути все нормально. Прикольно. <laughs> Клас. Ну, уяви. <laughs> Да, на дотик чистий поліестер, а вартість вісімсот. Таке щось цікаве. Важка ковдра. Ну-ка, мама, спробуй це підняти. Скільки воно кілограм? Мабуть, кілограм п'ять, так? А, сім написано. Клас.
Мама дорога.
Це для любителів. Взагалі я сюди йшла подивитись на оце дзеркало аркою. Воно таке маленьке, здавалось більшим на сайті і по розмірах. Так. Мені подобається золотий колір, він не надто жовтий, а більш на латунь схожий, так що можна брати. І не викривлює. Тобто класне дзеркало можна брати. Покажу вам свій уловчик. В Jysk взяла таку підложку, її я буду використовувати під цю скатертину, щоб вона не їздила, тому що ось цей піднос дуже легко здвинути. Якщо дитина потягне, ну, дитина не має тягнути, але якщо що, може легко впасти. Тому цю штучку я постелю під скатертину. Далі давно хотіла оновити, ой, <laughs> це сир. Давно хотіла оновити шторку, занавіску в ванну, таку нейтральну, біленьку, бо там у нас зараз такі тропічні рослини, а це така біленька з сірими крапочками. Так, це сир веганський, як завжди. І солодощі теж. Орео – це майже єдине веганське таке, що є всюди. Такий сир.
Що тут ще така штука дуже смачна, це, здається, з кешю, але вона дуже смачна. І багет. Ще такий килимок взяла, він великий і дешевий. За сто десять або сто тридцять гривень, не пам'ятаю, шістдесят-вісімдесят сантиметрів, якраз на ширину дверного полотна, бо в нас вже немає, давним-давно треба покласти. І ось сингоніум, який пересадила в новому горщику. Бачите, горщик сам темний, він мокрий. Дуже цікавий буде досвід. Глиняний горщик, який буде промокати буквально. Тобто я навіть боюся, що <laughs> це блюдце теж може промокнути, тобто треба обережно, тому я поставила на серветку. От, побачимо, як це буде. Ще пересадила дискідію. Вона була в мене в цьому горщику, але в іншому пластиковому ще містилася. Тож я її пересадила вже кінцевий варіант в цей горщик. Ви тільки подивіться, в мене з'являються листочки у монстери. Ось це найбільше розкручується, далі менший і, і там десь теж ще один маленький. Нарешті, нарешті всю зиму сидів, он ще манюнь. Ні, це якийсь старий. <laughs> Всю зиму сидів, чекав моменту і ось починає мене тішити. Так, і давайте вам покажу. Ось так виглядає шторка, яка зараз у нас є. Бачите, вона така тропічна, і трошки вона суперечить з цими нашими шпалерами. Ці шпалери я обожнюю, я їх вибирала спеціально. Це таке єдине місце, де проходять всі між ванною і туалетом і бачать цей візерунок. І ці яскраві тропічні рослини якось з ними не дуже дружать, тому я зараз заміню на цю нову шторку, подивимось, як воно буде. О, давайте зробимо таку до та після. Таке оп. І три, чотири. Та-дам! Ну що ж, все змінилось. Там у нас стелі немає, до речі, не звертайте увагу. Але мені подобається, що тепер ця шторка не так помітна. Я потім колись зроблю рум-тур по ванній кімнаті, коли нам зроблять і шафку там, і стелю, коли це буде цікаво. А наразі поки що так. І ось ми знаходимось в передпокої. Сюди я дивилась дзеркало те аркою, вже наклеїла малярну стрічку, щоб побачити взагалі масштаб цього дзеркала. Ну і воно, очевидно, таке, ну, зовсім маленьке, вузеньке, хочеться щось побільше, ну, от такого розміру, і, можливо, вище навіть дверей, ну, щоб так подовжувати простір. Ось ця консолька вінтажна.
Моя улюблена, і от її я хочу оформити. Взагалі мені подобається змішання стилів. Старе, вінтажне і нове. Ну, я б сказала, в мене тут класичне більше, оцей стиль дверей. Це більш такий класичний, можливо, американська класика. Але так, це дзеркало точно мале. І зараз я вам покажу, куди я все-таки придумала е, таке <laughs> дзеркало аркою помістити. Ось сюди воно чудово встане, отак по ширині сорок, тут метр, все чудово. З цієї сторони в мене ще буде шафа, така комірка. Буде досить таки тісно в цьому коридорчику, але дзеркало буде розширяти простір. Тут у мене справа також комірка, ще треба дороблювати цю сторону, будуть штори, а там пральна машина. Так от, <laughs> дзеркало тут, я думаю, і саме в золотій рамі. Можна те інше дзеркало аркою в чорній рамі, воно менше, ось так десь. Але ж в тій золотій красивіше. І я хотіла б розбавити ці чорні елементи, які також мені дуже подобаються, але з золотим вони будуть виглядати свіжіше. <laughs> І ось я поклала килимок під двері. Все-таки він вздовж не ліг, а ліг поперек. Це шістдесят на вісімдесят. Ну, чудово, діти і всі будуть заходити, тут розуватись, прямо сюди ставити. І, до речі, замість на це місце я хотіла, шукала ось ту полицю для взуття. До речі, постелила ж я цей килимочок, що не ковзає. Ось. І вже тацю дуже важко посунути. Дуже міцно тримається. Так, ну і облаштування кухні ніколи не зупиняється. На днях, можна сказати, накрився наш чайник, електрочайник, про той, який я розповідала у відео, техніка, на якій не варто економити. І там я казала про свій чайник, який мені подарував чоловік на день народження, і йому вже п'ять з половиною років. Так от, від нього відвалилася кришечка, тобто він заварює все класно, кипітить воду, але немає кришки, скажімо так. От, і ми замовили новий чайник. Ми не знайшли на українських сайтах саме такий, як нам потрібен, і по дизайну, і по функціоналу. Нам обов'язково потрібно було, щоб він тримав температуру, і цю температуру можна було вибирати. Ну і ще важливо було, звичайно, дизайн. І знайшли на британському Амазоні, і чоловік оформив доставку. Коштував він, до речі, дешевше, ніж в Україні коштують з таким же самим функціоналом. Як саме замовляти, я докладно не знаю, цим займався чоловік, але сайт називається ен пі Shopping, тобто це нова пошта доставляє з Європи. От, і давайте разом розпакуємо. Ми тільки відкрили, але я не бачила <laughs> сам чай, чайник, як він виглядає. Так, це основа під дерево, ну, пластик під дерево. Так, дивимось.
Кришечка. Кришечка дуже проста. Привіт, ви мене бачите? Кришечка дуже проста, і мені подобається це, тому що це дуже практично і довговічно. Немає цього механізму, коли натискаєш, та, воно відкривається. Часто буває пластик там слабше і щось там не відкриває, чи заїдає. Ось. Отакий колір. Сірувато-м'ятний. На камері, мені здається, він більш блакитний, але вживу він більш зелененький, тобто такий реально м'ятний. Вилка, до речі, тут британська, і разом з цим чайником також замовляли адаптер. Дуже важливо ще мені було, щоб тут було видно, скільки води тут є. Тут виставляєш, я так розумію, ось таке заглиблення. Тут виставляєш температуру, яка тобі потрібна. Це щось, ну, буду розбиратися. І тут, до речі, є ще з такої ж серії тостер і мікрохвильова піч. Не знаю, не впевнена, що я б хотіла якийсь комплект мати. Давайте подивимось, як там всередині. Все нормально, все практично. І фільтрик є. Ну, пластик, скажімо так, пластик цієї основи, і тут от на ручці, ну, він такий простий, невибагливий, скажімо так, нічого такого специфічного. І ще хотіла показати ще одну таку штучку для облаштування. Я показувала, у мене на стільниці ножі зберігаються, але я хочу від цього відмовитись все-таки. Не так часто я використовую якісь великі ножі, тому я взяла цю магнітну планочку і її я поставлю у шухляду. Я зараз все це покажу. Шухляда в мене дуже глибока, і там якраз довжина всього найбільшого ножа вміщується, і вони туди чудово встануть. Ось на такий двосторонній скотч збираюсь приліпити планочку. Я взяла найдовший ніж і ось тут звільнила вже місце. Ось на такому приблизно рівні я можу встановити планочку. Може трохи, може по центру. Так, прямо по центру може. І он там он, він заїжджає чудово, ніж. Ніщо йому не заважає. Це найдовше, я сказала. <laughs> Не пам'ятаю. Так, все можна ліпити.
І останні штрихи. Так виглядала ця стійка з ножами і приборами. Ось наш чайник, який зламався. А так, так, це ми прибираємо. Так виглядатиме цей куточок тепер. Цей глечик буде тепер стояти з приборами. І новий чайничок. Ось, власне, місце для ножів. Ці ножі я дуже рідко використовую, ці трохи частіше. І тут буде те, буде те, що я використовую постійно. Наприклад, буду складати зранку після посудомийної. Зараз вони брудні. І ножиці тут пристроїлись. Мені здається, буде дуже зручно. Діти сюди точно не будуть лазити, мала точно не буде лазити. Вона, коли встає, вона навіть не бачить, що тут знаходиться в шухлядці. Виставляємо чайничок. Це він, я так розумію, працює як температура води. Налила воду, очевидно, вона сімнадцять градусів. Вмикаю. Це я вже поставила сто, ось можна дев'яносто п'ять, до сорока градусів. Так, ставлю на сто. І це keep warm. <laughs> Тобто keep warm, тримати температуру можна до дев'яноста п'яти градусів. Ось це максимально. Набирає температуру, аж трясеться. Ой, жах. Що ж ти так стараєшся? До речі, тут потужність три кіловати. Шалений. Ну, але швидко, швидко набирає. дев'яносто вісім. Я думаю, не треба ставити на сотку. Можна і дев'яносто п'ять. Щось він так старається. І у нас свого роду розпаковочка. Це я замовила українського виробника засоби для волосся. У мене хвилясте, іноді кучеряве, ну, більше хвилясте волосся. Ой, дивіться, яка, яка чудова, мила штучка. Сухоцвітик. Ось, е, косметику для волосся. Так, це крем для рук, заодно, заєдно замовила. Взагалі, косметика для хвилястого волосся дуже дорога, ну така, що дійсно класно працює, дійсно зволожує. Так, це незмивний крем буду пробувати. Ось, заради цього шампуню я це все замовила. Ну, як заради, і стайлінг тут теж добрий. А шампунь безсульфатна формула. Моєму волоссю підходить безсульфатна формула, тому що воно в'юнке і реально висушується і стає більш пористим зі звичайними шампунями, які можна купити в звичайних магазинах. Навіть був такий досвід, шампунь, який позиціонується як безсульфатний, насправді там все є. <laughs> Я просто ходила до професіонала, до спеціалістки з кучерявого волосся. Є такі прямо спеціалізовані перукарні.
Е, наприклад, як же ж, а, Дім Кудрів, так, Дім Кудрів я була. От, і там я брала косметику, але вона дуже дорога, вона дуже класна і дуже дорога. І хочеться якось якийсь аналог е, шикарний, якщо він буде український. Ось, так. І це у нас бальзам маска для волосся. Це ще, до речі, сухий шампунь. Сухий не в тому плані, що на брудне волосся пшикати, як аерозоль, а його треба розмилити і використовувати твердий. О, правильно, я не так сказала, не сухий, а твердий шампунь. Тобто як мило розмилювати. І це ще що? Крем, молочко для волосся. Теж спробую. Оце все коштувало разом як півтора шампуні <laughs> того дорогого бренду. До прикладу, давайте глянемо склад. Це бальзам-маска для волосся. Склад: вода очищена, олія мигдалю, кокосова олія, касторова олія, емульгатор інулін, кератин. Так, фукогель, вітамін Е, молочна кислота, консервант, ароматична композиція. Звучить доволі натурально. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Хто це в нас тут голодний котик? Хто це голодний котик? А? Кс-кс. Ну що? Їсти, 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 їсти. Хочеш їсти? Тебе що, погодувати? Тебе погодувати? Ти трошки збент... А, збентежений котик. Його не годують. Давай лапу. Дай лапу. Ну дай. Нільчик, дай лапу. Ну дай. А хто буде відпрацьовувати свій корм? М? Хто буде відпрацьовувати? Ну ти не будеш. Ти не збираєшся. Давай лапу. Давай лапу. Ой, який злюка. Який. Угу. Ще й підморгує.